О четвертій годині двадцять дві хвилини на пульт центрального спостереження охорони надійшов сигнал тривоги про спрацювання засобів охоронної сигналізації на магазині автозапчастин за адресою Ковпака, п'ятдесят дев'ять. Дане спрацювання було негайно передано на наряд груп затримання охорони. Прибувши через дві хвилини за даною адресою, нарядом було виявлено з тильної сторони сліди проникнення. Під час огляду магазину нарядом був виявлений та затриманий невідомий громадянин, який намагався скоїти крадіжку комп'ютерної техніки та електроінструментів. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Что хотел здесь взять?
Компьютер, что хотел взять.
Компьютер. Откуда знал, что здесь компьютер?
Так видно через окно для дальнейшего сбыта, чтобы купить, пожрать себе что.
Удивлен. Сработали сотрудники охранной службы отлично. Э, Задержали преступника. Благодарен им.